Тарас Григорович Шевченко. «Хіба самому написати». Хіба самому написати таки посланіє до себе та все дочиста розказати, усе, що треба, що й не треба, а то не діждешся його, того писанія святого, святої правди ні од кого, та й ждать не маю од кого. Бо вже б, здавалося, пора, либонь, уже десяте літо, як людям дав я Кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь. Та ради жду собі, поради. Та, мабуть, яму перейду з москалів, а не діждусь. Мені було, аж серце мліло, мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого, бо хоч зостарююсь за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого так на так, та іноді старий козак верзеться грішному усатий. Своєю волею мені на чорнім вороні коні, а більш нічого я не знаю, хоч я за це і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, коли несла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, заходу сонця дожидає. Отак то я тепер терплю і смерті степу вижидаю. А за що, їй Богу, не знаю. А все-таки її люблю, мою Україну широку, хоч я по її одинокий, бо, бачте, пари не найшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, в дулебину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата, а втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.